І радість, і сум, такі якісь двоякі відчуття після такої ночі і дня. З однієї сторони, в нас загинули діти знову. Не вберегли. З іншої сторони, дуже багато збили. Ну, хорошо працювали. І бачите, навіть от тільки оцей засіб, тут ще свіжа краска, три шлюхеда зняв. Просто засіб, більше нічого не можу сказати. Важка ніч роботи, зранку роботи, в обід привезли на ремонт, діагностику. Чуть-чуть попрацювали хлопці. Ми десь глибоко, під землею, десь за містом. Ми вже навчилися захищатися, але й ворог розумнішає. Найголовніше в цей час не покладати рук. Вночі ми воюємо, вдень працюємо, піднімаємо нашу оборонку. І так день за днем. Ми не покидаємо цю країну, ми живемо, бо ми українці. І, як кажуть, ми не надіємося на жодні томагавки, бо тільки наша зброя нас може захистити. Це дешевше рішення набагато, чим будь-які, от, як кажуть, америкосовські чи бритовські рішення. Петріотами вже ніхто не збиває шахедів. Але петріотами треба збивати кінжали, що сьогодні і робили. Напевно, а може й не петріотами, може вони самі падали, чи то не долітали. Ну, таке важкий день. Знову ж таки, співчуття родинам загиблих. Боротьба триває. Погнали, працюємо.